Звіт з ЄСВ краще подавати щомісячно чи щоквартально? Напишіть вашу думку. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. Декілька місяців тому Пенсійним фондом України було представлено законопроект про внесення змін до Податкового кодексу та деяких інших законодавчих актів України щодо адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. І ось недавно Комітет Верховної Ради України з соцполітики розглянув три законопроекти номер 9569, 9570 та 9571, якими пропонується із 1 січня 2024 року передати функцію адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, тобто ЄСВ, від Державної податкової служби України до Пенсійного фонду України. Так що ж очікувати роботодавцям з 1 січня 2024 року у разі прийняття цих законопроєктів? Давайте розбиратися. Перше, що планують зробити, це передати адміністрування єдиного соціального внеску до Пенсійного фонду. Нагадаю, що раніше єдиним внеском займався саме Пенсійний фонд. Єдиний соціальний внесок сплачувався на рахунки фонду, після чого ці суми розподілялися серед фондів соціального страхування. Звітність з ЄСВ також подавали до Пенсійного фонду. Але в 2014 році функцію адміністрування єдиного соціального внеску взяли на себе податківці. Більше того, із 2021 року навіть відбулося об'єднання зарплатного звіту, який подають щоквартально. А це, як ми всі відчули, сприяє проблемі щодо вчасного надходження інформації до реєстру застрахованих осіб. А від якості адміністрування ЄСВ залежить здатність системи соціального страхування профінансувати відновлення і збереження працездатності працівників, а також гарантувати матеріальне забезпечення громадян, що втратили працездатність. Зараз, наприклад, щоб отримати вчасно лікарняні, роботодавцям в деяких випадках потрібно подавати довідковий звіт. А це все додаткова робота бухгалтера. Адміністрування ЄСВ включає у себе ідентифікацію та облік платників ЄСВ, об'єктів оподаткування, сервісне обслуговування платників податків, а також організацію та контроль сплати ЄСВ згідно із чинним законодавством. І всі ці функції, які зараз виконує податкова служба із 1 січня 2024 року, у разі прийняття законопроєктів, буде виконувати Пенсійний фонд. Отже, якщо зараз Пенсійний фонд – це орган, уповноважений відповідно до закону 2464 вести реєстр застрахованих осіб Держреєстру та виконувати інші функції, передбачені законом, то з 1 січня 2024 року це буде вже орган, уповноважений вести облік платників єдиного внеску, забезпечувати збір та ведення обліку страхових коштів, контролювати повноту та своєчасність їх сплати, вести державний реєстр та виконувати інші функції, передбачені законом.
Другий важливий для роботодавців момент. Сплата ЄСВ буде здійснюватися страхувальниками на рахунки територіальних органів пенсійного фонду. Але строки сплати залишаються незмінними. Для роботодавців це щомісяця не пізніше 20 числа наступного місяця, крім гірничих підприємств, які зобов'язані сплачувати єдиний внесок, нарахований за календарний місяць, не пізніше 28 числа наступного місяця. А ось ФОПів пропонують зобов'язати сплачувати ЄСВ за себе не раз у квартал, а щомісяця. Крім того, відповідно до законопроекту, звіт з ЄСВ будемо подавати пенсійному фонду щомісяця через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Таку звітність подаватимуть в електронній формі, а страхувальникам, у яких кількість застрахованих осіб не перевищує 5 осіб, за їх вибором в паперовій формі. Строки подання та форма звіту мають бути встановленими пенсійним фондом за погодження із центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сферах соцзахисту населення, та фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тобто замість квартального об'єднаного зарплатного звіту роботодавцям доведеться подавати щомісячну звітність з ЄСВ до пенсійного фонду та щоквартальну звітність з ПДФО та військового збору до податкової служби. Знову ж таки, у разі прийняття цих законопроєктів. Таким чином, Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів рекомендував три законопроекти розглядати разом у комплексі, включити до порядку денного сесії та за результатами розгляду у першому читанні прийняти за основу. Ну а нам з вами доведеться знову почекати. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під цим відео. Отже, всі ці зміни тільки плануються. А як будемо звітувати за третій квартал 2023 року? Ну, поки що тут, як і раніше, подаємо податковий розрахунок за звітний квартал, а саме подаємо об'єднаний звіт щодо ЄСВ, ПДФО та військового збору. Строк подання не змінився протягом 40 днів за днем завершення звітного періоду. Тобто податковий розрахунок за третій квартал ми будемо подавати до 9 листопада включно. А ось форма звіту трошечки змінилась. Так, в додатку 1 з'явилась нова графа 26 – ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. Якщо у вас є такі працівники, то, заповнюючи додаток 1 за третій квартал, не забудьте проставити відповідну ознаку. 1, якщо працівник виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом, або 0, якщо до працівника не застосовуються умови статті 21 прим. 1 Кодексу законів про працю України.
А ось змін у самому додатку 4ДФ майже не відбулося, але було оновлено та додано нові ознаки доходів. Це графа 6 додатку 4ДФ. Крім того, в самому податковому розрахунку з'явився новий рядок 0,95. Тут відповідну позначку повинен проставити резидент Дія Сіті. Комітет Верховної Ради України з соцполітики розглянув та рекомендував прийняти три законопроекти. Очікуємо, що з 1 січня 2024 року адміністрування єдиного соціального внеску перейде від податківців до Пенсійного фонду України. У разі прийняття законопроєктів сплата ЄСВ буде проводитись на рахунки Пенсійного фонду, а звіт з ЄСВ будемо подавати окремо до Пенсійного фонду і щомісячно, як це і було до 2021 року. У 2023 році звітуємось щодо ЄСВ щоквартально в складі податкового розрахунку. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на Бухплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником Бухплатформи. Посилання знайдете в описі до відео.